Що там?
Не знаю.
Вітюньку, не, не крутись, бо я боюсь, що ти впадеш.
Я буду дивитись на фільм.
Тут холодно, тобі не можна на холодному сидіти.
Я дивлюсь на фільм.
Ой.
А там виставу показують.
Ну, театр.
Підемо глянемо?
Ні.
Що? Та йдем.
Треба... Я не хочу, там не інтересно.
Так.
Я не хочу. Про Буратіна. Люди десь ідуть з гарячим якимось чаєм, де вони то все беруть?
З чим?
Ну, щось несуть гаряче таке парує. От уже було б якось.
Хот-дога хочеш?
Ні.
<laughs>
Та Тимофій вже мене заводив до мого бургера побачив. Кажу, Тимофій, йдемо.
А. <laughs>
Та він сьогодні дивись його.
Скільки то?
Дурням везе. Та чотири.
Скільки?
Чотири.
чотири євро.
Десять євро.
Пішло сьогодні.
Ну.
То все нормально.
Ну, то на двох. П'ять, шість. То, то не дуже, то ще по-божески.
Да, поділися з Христиною.
Мармеладний.